Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, проходжу, в принципі, закінчив. Оце вже друге, друга ця одиниця, друга скоба буксирування, із якою я, а, навпаки, ось так, проходжу по тих декількох машинах, які є в цьому місці дислокації, і, відповідно, потім ще поїду по інших, перемірюю, бо для чистоти експерименту, звісно, їх треба випробувати на всіх машинах, бо вони у нас номінально однакові, а по факту далеко не завжди. І ще раз упевнився, вже це покоління, зараз я покажу деталі, але упевнився вкотре, так, вкотре ще, що не симетричні машини, тобто несиметричні ці вуха, тобто отак воно працює, ви бачили, я дістав, а отак зараз не працюватиме. Скоріше за все. Все, я, я не можу його там вставляти, бо вухо несиметричне. Відповідно, як я казав в попередньому відео, зараз після цих випробувань я от залишу в робочому положенні, так? От залишу. І тут десь приварю ланцюжок, щоб людина під обстрілами під час евакуації пошкодженої техніки не втрачала час, не крутила, не прикрилася, не думала, яке це їй дали лайно, що воно не працює. Воно працюватиме. Ну і плюс буде краще зберігатися. Я, до речі, от прийшов на цю машину, а тут от дріт був який, ну десь п'ятірочка, от сюди замотаний. Ми його болгаркою перерізали, але я ж кажу, ну так, ну нащо цей дріт в цьому вухі, вусі? Тобто не петля, а просто дріт намотаний. Оці вуха, я наголошую, мають бути вільними. Ви мені скажете, що є гаки для буксирування тросами. Вони є тоді, коли вони є. А коли вони там припиняють бути, то вам залишаються оці вуха. Тому оці речі ми робимо, ну, звісно, під них. Цей план Б, який рятує життя і машини. Так, ходімо на той бік, я вам покажу, які покращення вже у другому поколінні. Тут можна бачити, ну, якщо чесно, я при, ну, нарізав такий горбиль. Горбиль, бо я, чесно кажучи, думав, що тут набагато більше простору. Неправда. Цей горбиль через отут п'яток міліметрів, навіть він тут не працює. Оцю вже планочку я нарізав вже краще. У остаточному, коли я вже остаточно його зберу, я від А до Я зроблю відосик, і там буде посилання, там будуть кресленики, будь-хто з вас зможе собі придбати от такі скоби і переробити їх на робочий варіант. Бо ну, заводський ну, не працює. От. І от оці декілька міліметрів в даному випадку не дають вставити Не дають нормально вставити. Все, от мені треба отут, все, вухо вперлося, і це вперлося, бачите? Отут я маю зняти оцей горбильок міліметрів на п'ять, і тоді у мене шпонка увійде в вухо. Так не входить. Не працює. Не працює. І так само не працює з іншого боку. Я так думаю, чесно кажучи, не пробував, але зараз разом з вами спробуємо. Це ж інший бік, так? Ну от, тут можна бачити те, про що я кажу. От, з іншого боку вуха, все, ну, ви бачите? Взагалі, ну ніяк. Тут вже питання не міліметрів, тут питання кілометрів. Не працює. Відповідно, що? Відповідно, я отут приріжу, вирівняю. Зроблю от так, як тут. Так, вужче, рівніше. Все, ця у нас робоча. Зараз поїдемо на М сто тринадцять, подивимося. Ця річ готова. Наступні покоління матимуть валик на один-півтора міліметри менший в діаметрі, бо шпонка у нас тут виходить все ж таки не така велика, як варто. Ми приберемо до півтора міліметрів діаметру валика, відповідно доростемо до півтора міліметрів шпонки. І шпонку я для себе зробив висновок, подивився, подумав, поспілкувалися ми. Я зробив висновок, що шпонку, це не зовсім шпонка, але ну, хай буде шпонка, так, ви розумієте, про що я кажу. Її краще не приварювати, а наварювати. Тобто ви наварили, так, наварили, дали нормальну ляпуху, а потім вже болгарочкою ту ляпуху притисали, як вам треба. Все. У вас максимальна площа якості приварювання, ніяких затиловок, ніякого геморою. Все нормально. Так, ну все. Отут приварю трос. Вже від компанії Лотех за пільговими умовами придбані лежать чотири таких вуха. Я їх завезу пану Володимиру металообробнику. Він з урахуванням цих нюансів нам зробить валики і поприварюємо це. От, і будуть три такі конструкції мені, а три побратимам на колісний евакуатор, щоби, ну, прям не любитися тим, чесно кажучи, не дуже переконливим обладнанням, яким ми користувалися досі і користуємося, власне, навіть на сьогоднішній день. Все, працюємо. Дякую всім за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.